Львів'янка Олена привезла на виставку свого дворічного Річарда.
Ми зараз попали в бести, це Best in Group, тобто в групі в нас сьогодні представлено п'ять порід, і ми будемо змагатися на кращу собаку в нашій групі. Четверта група у нас мисливські собаки. Показуємо ми стійку, як завжди. Конкретно ми готуємося до цієї процедури і біг по рингу, рисю по колу або від експерта й до експерта.
У конкурсі для пар друге місце посіли золотисті ретривери з Тернополя. За словами власника В'ячеслава Олієвського, вони вже вшосте приїздять на виставку собак в Ужгород.
Це в мене пара голденів. І конкурс заключається в тому, що просто ми виставляємо, кожен представляє свою пару собак. По умовах має бути один власник обох собак. Вони повинні просто поруч пройтися, поруч показати себе. Вайт же у нас пенсіонер, вже десять років собаці, має шість років. Це собаки дійсно компаньйони.
На виставці представили п'ятдесят порід собак, розповідає організатор Руслан Ключевський.
Найменша собачка – це чихуахуа. Їх представлено сьогодні чотири штучки. Породи є різні. Більше всього, звісно, представлена порода група овчарок. Це німецька овчарка, східноєвропейська овчарка, німецька довгошерстна овчарка. Багато сьогодні представлено золотистих ретриверів, дуже популярна зараз набирає порода. Французьких бульдогів більш багато представлено.
Наймолодший собака на виставці, за словами Руслана Ключевського, мав три місяці, а найстарший – понад вісім років. Загалом у виставці взяли участь понад сто собак. Ірина Олах, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.